Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Вже традиційно на вулиці йде дощ вже третю добу, і це якраз час для оглядів незвичних годинників, які вам навряд чи хтось покаже в Україні. Сьогодні у нас ось такий чудовий громадянин. Тут все на японському, це Attesa і моделька BY1008-67L. Він має такий незвичний лунний циферблат. Сьогодні для клієнта я зніму налаштування цього годинника і трохи по його характеристикам. Дякую, що дивитеся. Не забувайте підписуватися, дзвіночок, лайк, всі традиційні штуки Ютуба. І поїхали! Сьогодні я вас буду знайомити з лімітованою моделлю Citizen, тираж якої становить 2400 штук. Лімітка ця, вона пов'язана з єдиною приватною комерційною місією, які роблять японці по висадці на Луну. Зараз трохи будемо більш розвернуто цю тему розбирати. Калібр H874. У першій частині відео я вам покажу сам годинник, про нього розкажу, а у другій частині буде налаштування. Референс BY1008-67L. Модель 2400 штук на весь світ, але, на жаль, немає саме номерів на задній кришці, тому ми маємо саме годинник, який один із більшіства у всьому світі. Що таке програма HAKUTO-R? Це в 2008 році японці виграли тендер, який дозволив у приватному порядку під інвестиції фондів зробити програму, яка включає в себе розробку Космічного апарату, який здійснює політ без людей в стратосферу і безпосередньо на Луну. Цей шаттл був зроблений в 2022 році і в 2023 році він полетів, але, на жаль, рівно рік тому, в квітні 23-го, зв'язок з ним прервався. Судьба його невідома. Японці і, в частності, Citizen підбираються до теми Луни. Тема крута, маркетингова, і вона має місце бути в годинниках, щоб їх було прикольніше продавати і зацікавлювати своїх поціновувачів по всьому світу. Сам циферблат – це є таке туманне відображення самої Луни. Він має незвичне гільєше, там є чорнила. Citizen розробляє лінійку Attesa виключно для внутрішнього японського ринку. Тут навіть всередині радіосинхронізація, яка розрахована тільки на Азію, на Китай, на Японію. Америка, Європа, на жаль, ні. Але так як кварц дуже точний, то в принципі якогось такого критичного я тут нічого не бачу. Якщо є необхідність подивитися на фази Луни, вони їх реалізували зараз на стрілки знизу. Я вам все ж таки покажу, як можна буде змінювати. Якщо ви змінюєте територіально півкулю з півдня на північ, достатньо дістати за одну голівку на один і натиснути сюди. І дивіться зараз за Луною. Вона переміщається. Оп, і вона вже буде рахувати саме в тому місці, де ви знаходитеся. Щоб повернути, та ж сама історія. Вона робить коло і повертається зліва. Ось така прикольна штука. Ми маємо апертуру дати на 4 години. Виконана дуже-дуже читабельно і охайно, продивляється максимально круто. Взагалі тримаєш у руках і відчувається річ.
Але фішка, ви знаєте, саме в тому, що в 1970 році, через рік після того, як була перша висадка американців на Луну, Citizen вже 10 років вивчали тему титану. Вони зрозуміли, що годинник має бути все ж таки не латунний, сталь нормально, але вона важка, і вони цю тему розвинули і дуже щільно її вивчали і заморочувались. І все ж таки в 1970 році вони розробили супертитан. Це поєднання титану з поверхнім покриттям Duratec. Вони заявляють, що він міцніше, твердіше в 5 разів за звичайну сталь. По Вікерсу сталь десь 200, то цей супертитан буде 1000. І тут ще у нас DLC покриття, то це все буде 1300 орієнтовно. Вони кажуть, що 10 років буде все круто, не буде царапини, все інше. Ми з вами розуміємо, що все можна, як то кажуть, і <clears throat> зламати при бажанні, але все ж таки ви розумієте, що якщо глянути європейські, західні форуми, то там є порівняння людей, які саме показують через 10 років, що з цими годинниками, з такою технологією, то це дійсно працююча тема з ноткою маркетингу. Ось. Вони реально круто навчилися оброблювати титан. Це ми можемо бачити з тих граней, які вони їх шліфують. Маємо сапфір з антивідблискуючим покриттям, також міцний і захищає від царапин. Достатньо прикольно. По вазі вони менші на 60%, ніж звичайна сталь. Має два пушери, заводну голівку. Розмітка на циферблаті по годинниковим поясам. І тут у нас підказка позаду також є, це на кришці. Ось так. Це будемо розбирати при налаштуванні. Має вічний календар, 100 метрів водозахист, по розмірам 41,5 діаметр і висота невелика 10,8.
Вони випускалися разом ще з двома модельками саме у цій космічній лунній тематиці. Зараз покажу на фото в цьому відео. І давайте на руці 17,5 подивимося, як вони будуть виглядати. Зручна дуже застібка, дуже приємний на дотик титан. Мені реально подобається. Ось. Та, я б носив. Круті, реально круті. Так. Переходимо до налаштування. Так, почнемо з того, що я помилився з приводу, що немає налаштування радіосинхронізації в Європі і в Штатах. Я зараз якраз вивчав мануал, все там є. Найближча вишка до нас це Germany, Германія або Німеччина, або Deutschland, який можна ще назвати. І зараз, на жаль, немає синхронізації, тому що у нас йде дощ і достатньо затягнуте небо хмарами. Це все відбувається в автоматичному режимі, і краще це робить годинник, якщо ви його залишаєте на підвіконні приблизно з 2 по 4 годину ранку. Ну і там ще багато факторів, глянете в інструкції. Будинок має розміщуватися в правильному місці, щоб не було ніяких радіопомилок або помех, які створюють навіть сигнал від таксистів. Ну, може, зараз не так же це розповсюджено, але все рівно навіть оці наші антенки автомобільні, вони також впливають на синхронізацію часу. Я вам, по-перше, раджу, якщо ви хочете максимально кайфувати від годинника, впевнитися, в якому ви знаходитесь полушарії півкулі, щоб коректно відображати фази Луни. Ми знаходимося на півночі, Україна, місто Черкаси, і оце в нас ліва сторона. Якщо це південь, то це права сторона, я показував, як то робиться. Всередині в нас EcoDrive, і в паспорті вказано, що він може зберігати запас ходу 2,5 роки. По самим налаштуванням я невеличку чернетку створив, тому що розказувати саме мануально, як це робиться, налаштування часу, дати я не буду. Я покажу саму базу того, що вам необхідно буде, якщо годинник, наприклад, ви отримали з Японії або його не налаштували вам в магазині. Ну, я не знаю, чесно кажучи, хто так робить. Ми завжди налаштовуємо всі годинники, які відправляємо до наших клієнтів, але, ну, може всяке бути, тому у вас буде сама-сама головна інформація по налаштуванням.
Для того, щоб глянути, в якому часовому поясі ми знаходимося, така є у нас шпаргалочка. Ми знаходимося в поясі Афінів, це плюс 2 години від світового часу. Коли ми витягаємо заводну головку на один щелчок, у нас з'являється секундна стрілка, яка і вказує. Ось у нас по цьому внутрішньому ранту є інформація. На 12 годинах це 0, правий бік це вже йде в плюс, лівий це йде в мінус. І заводною головкою ми змінюємо, обережно я раджу це робити, тому що він одразу змінює і коректує. Так, оце ми зараз встановили. Четверта хвилина це плюс 4. Це якийсь пояс, який саме працює в плюс 4. Якщо повернути на плюс 2, то воно зараз його вже переналаштовує на плюс 2. І повертає, як це все було. Якщо ми хочемо синхронізуватися вручну, нам достатньо затиснути праву нижню кнопку. Воно переходить в режим RX і буде десь хвилину-дві шукати радіосигнал, воно його не знайде. То нам вже не цікаво. І зараз я зупиню відео. Так, щоб подивитися, скільки в нас заряду, натискаємо от сюди. Воно нам показує останню спробу синхронізації No, вона неуспішна і показує нам стан батарейки. Батарейка заряджена нормально, тому перейматися не потрібно. Індикація дня тижня, четверг, апертурка календаря і час до полудня та після полудня. І є у нас ще зміна часу на зимній та літній. Ось воно зараз нам відображає АУ. Там, дивіться, треба запам'ятати, СТД – це зимній час, зміна. Ось тут у нас вона на цьому боці. І СМТ – це вже літній час. Змінюється воно таким чином, коли ви в цьому режимі знаходитеся, крутите по годинниковій стрілці, воно його скидає на AU і змінює його на зиму. Ось так. Оцей пушер правий нижній затискається, і таким чином ви можете змінювати з цього боку і повертати. Ось. І змінювати його знову на той час, який нам потрібен.
Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте, будь ласка, підписку, коментуйте. Десь я можу 100% помилятися в тому, що я вам розказую. Можливо, вам є щось додати, буде цікаво поспілкуватися. У нас з'явилася гарна спільнота в Telegram. Я вам продублюю посилання під цим відео. Заходьте, спілкуйтеся, отримуйте нові знання в цій крутій тематиці по годинникам. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. І до нових зустрічей.